Яка мотивація влади це робити зараз, під час війни? Ну, ми ж, так би мовити, всі в одній лодці.
Ну, це треба в них запитати, і яка безпосередньо. Я думаю, що от історія про те, що показати, що генерали теж можуть бути за ґратами.
За ґратами. Я от думаю, коли ось оці двоє, отак от оці двоє, котрі будуть е, за ґратами. Ось оці двоє будуть за ґратами. Я розумію, що е, при цих обставинах, котрі зараз є, вони просто, от зараз таке судилище, що якщо ти не загинув на фронті, то тебе доб'ють просто, як то кажуть, в суду. Це, це, це мотивація. Це мотивація від Зеленського. Це коли вони зараз хочуть закинути там десятки мільярдів гривень на добудову Хмельницької, замість того, щоб не платити більшу зарплату військовим. Мільярди на все, на все ж згодно. Знаєте, от починаючи ще як з дев'ятнадцятого року вони тратили гроші будь на все, що завгодно, але тільки не на армію. І зараз знову ж таки все повторюється, все так і лишається, як було і раніше.
От я бачу зараз оцю, оце, що е, просвічується, що от показати всім, що генерали теж можуть бути за ґратами і вони не неприкасаємі. І з моєї точки зору, це дуже неправильний шлях під час війни.
Ну, з іншого боку, логіка така, якщо дійсно ти порушив закон, мабуть, ти не маєш бути недоторканим.
Якщо ти порушив закон і є вирок суду, але тут же питання, якщо там генерал когось вбив, ну там, звичайно, це там злочин. Якщо генерал приймав рішення в умовах обмежених ресурсів і е, обмеженого, ну, ведення поля бою, з обмеженими ресурсами, ну, і ти за це сідаєш за грати, ну, з моєї точки зору, це неправильна історія, що він, ну, що було, от я ще раз кажу, треба розібрати, я за те, щоб розібрати поле бою сто відсотків, але не проти того, щоб відразу брали і садили в клітку і показували на всю країну, що от ми можемо це зробити. Я в цьому можуть бути як і політичні підтексти, так і просте залякування, але наслідки можуть бути ще гіршими.
Ганьба. Накази йдуть зверху.
Тому що зараз в мене вже інформація, що там готують підозру командиру сорок шостої бригади, це вже десантної бригади, це вже <clears throat> нижчий рівень, скажімо так, тактичний. <clears throat> Це завтра ми просто зробимо так, що командири на полі бою будуть боятися приймати рішення, тому що, дивіться, у нас якщо солдат пішов в С З Ч, він згідно там серпневого
Я вам хочу сказати, що це просто це все зешобло, воно розвалює і дискредитує З С У. Тому о, хто ворог, от ви розумієте, що у нас просто ворог це є, о, ви знаєте, з ким ми воюємо. А вони просто поплічники, можна сказати, бо по такій причині це, це треба, розумієте, треба садити головного, котрий зробив всі ці обставини, котрі зараз є.
Я знову повторюю, це, це є причинно-наслідковий характер, тому що коли ви розумієте, що є обставини, він не говорив, він просто брехав на камеру, і за такої умови ми зараз маємо всі-всі обставини. І він повинен відповідати за кожне життя, за кожне життя, котре вже сотні тисяч уже не вернути.